Серед тих, хто планує побудувати будинок на заміській ділянці землі, найбільшою популярністю користуються будівлі з мансардою. Попит породжує пропозицію. В інтернеті можна знайти багато фотографій, тривимірних моделей і планів будинків такого типу. Мабуть, основна причина популярності споруди мансарди – це можливість збільшити корисну площу приміщення як мінімум в півтора або навіть в два рази без значного зростання витрат на будівництво. Особливості планування будинків з мансардою. Варіантів використання мансарди багато. Тут можна обладнати одну або кілька спалень, дитячу кімнату, кабінет, гардеробну, спортзал, бібліотеку, майстерню, більярдну і т. Відео, що таке мансарда і як можна її облаштувати, деякі дизайнери пропонують досить незвичайні варіанти. Наприклад, існують проекти будинків, в яких весь простір мансарди займає велика ванна кімната, однак цей варіант явно не для всіх. Найбільш широко поширені і популярні проекти, в яких план мансарди включає в себе одну, дві або три спальні і санвузол. При проектуванні будинку з мансардою обов'язково потрібно враховувати наступні характерні особливості. Головне, система теплоізоляції даху повинна бути бездоганна, так як в українському кліматі без цього ніяк не обійтися. Навіть коли всі інші деталі продумані до дрібниць, якщо не буде створена надійна перешкода холоду, затишна мансарда може перетворитися в обмерзле горище, в якому неможливо жити. Крім того, якісна теплоізоляція – це не тільки захист від холоду взимку, але і можливість збереження прохолодної атмосфери в літню спеку. Не менш важлива умова – грамотно організувати систему гідроізоляції, інакше зверху буде капати вода, залишаючи брудні розводи на стелі і стінах. При будівництві мансарди бажано використовувати легкі будматеріали, а перегородки між кімнатами зводити з гіпсокартону, щоб знизити навантаження на несучі конструкції. Якщо виникає необхідність надбудувати мансарду в готовому будинку, в якому вона не була запроектована спочатку, обов'язково додатково зміцнити стіни, можна встановити похилі мансардні вікна, вмонтовані в дах, щоб створити затишну атмосферу, проте через деяких конструктивних особливостей і складного монтажу коштувати вони будуть значно дорожче. Крім того, необхідно враховувати, що велика кількість снігу взимку може обмежити проникнення природного світла всередину мансардного приміщення і доведеться включати лампочки навіть в денний час. При зведенні мансардного поверху зазвичай не виникає особливих складнощів з прокладанням комунікацій, їх досить просто вивести наверх з першого поверху. Під час облаштування мансарди будь-які оздоблювальні роботи можна виконувати без поспіху, проживаючи на першому поверсі будинку і не відчуваючи ніяких побутових незручностей, пов'язаних з умовами ремонту. Необхідно враховувати форму даху. При зведенні ламаної покрівлі корисна площа будинку може збільшитися до 9,0 В той час як двосхилий простір під сходами, що ведуть на мансардний поверх, можна обладнати під комору, в яку поміститься безліч різних речей. Через перепади в висоті стелі можуть виникнути складності з розстановкою стандартної меблювання і велика ймовірність, що доведеться робити значну частину необхідних меблів на замовлення. Для дизайну інтер'єру мансарди можна використовувати різноманітні стилі. Відмінно підійдуть кантрі, лофт, хай-тек, шале, екостиль. Відео ідеї дизайну інтер'єру мансарди, приклади проєктів одноповерхових будинків, одноповерхові будинки з мансардою. Це варіант, який користується максимальним попитом, як правило, він відносно економічний і підходить для більшості замовників, хоча іноді в цю категорію потрапляють і вельми дорогі варіанти, орієнтовані на заможних людей. Основна цільова аудиторія подібних проєктів – сім'ї із середнім достатком, будинок з мансардою простої форми і двосхилим дахом. Цей красивий і комфортний для життя будинок загальною площею 132, зроблений з газобетону і керамічних блоків. Вельми популярний варіант серед замовників, який користується стабільним попитом. Особливу привабливість будівлі надає оздоблення фасаду в благородній колірній гамі і затишний балкон, що виконує функцію навісу над терасою, на якій можна з комфортом провести час за приготуванням шашликів і барбекю. Вітальня, кухня і їдальня, розміщені на першому поверсі, складають єдиний простір, в якому буде затишно і господарям, і гостям будинку завдяки тому, що кухня майже повністю відкрита, всі присутні зможуть відчути максимальний простір. Поруч з кухонною зоною знаходиться комора, що зручно для зберігання різних речей, необхідних в господарстві. У мансарді розміщений хол квадратної форми, в якому встановлені двері, що ведуть в три спальні і в просторий санвузол. В одній зі спалень присутній вихід на балкон. Класичний проект з еркером і балконом, цей будинок має просту форму, що дозволяє звести до мінімуму витрати на будівництво і забезпечити оптимальне використання всієї наявної площі. Такий проект сподобається прихильникам всього максимально практичного і традиційного. На першому поверсі розташовані кухня, вітальня і затишний кабінет. Зону в області еркера можна використовувати як їдальню. Крита тераса задумана в якості відмінного місця для відпочинку. Вікна в кухні вітальні розташовані з трьох сторін, що забезпечує максимальне освітлення всієї площі. У мансарді розміщені три спальні, дві з яких обладнані виходами на один загальний балкон, розташований в області еркера. У просторому санвузлі є спеціальна зона для прання білизни, відокремлена перегородкою від основної частини ванної кімнати. Будинок з оригінальною вхідною групою, Характерною фішкою будинку, що відрізняє його від інших подібних проєктів, є камін на терасі. Це оригінальне рішення, яке не у всіх викличе згоду, проте тим, хто любить створювати незвичайну атмосферу і дивувати гостей, обов'язково варто звернути увагу на такий варіант. Важливо відзначити, що камін в даному проєкті є двостороннім. Одна сторона виходить на терасу, а інша звернена всередину. Простору кухню-вітальню, щоб зігрівати присутніх і піднімати настрій в холодну зимову погоду. Ще одна корисна властивість двостороннього каміна – економічність. Він коштує значно дешевше, ніж два окремих опалювальних приладу. Крім оригінального рішення з подвійним каміном, цей проект відрізняється складною і незвичайною формою вхідної групи, яка на плані першого поверху і при погляді на будинок зверху виглядає як витончений орнамент. На першому поверсі знаходиться простора вітальня, частково об'єднана з кухнею і їдальнею, а також невеликий кабінет. Ця кімната може використовуватися не тільки в якості робочої зони, вона відмінно підійде для проживання літньої людини, якій важко підніматися на другий поверх. З трьох спалень, розташованих в мансарді, одна має вихід в персональну ванну кімнату, а інша – в окрему гардеробну. Це забезпечує додаткові зручності кожному мешканцю будинку. Дві зі спалень мають виходи на власні балкони гарної форми. Будинок з фасадом контрастних кольорів і великою областю скління. Цей простий за формою і економічний в будівництві будинок має одну цікаву особливість. Засклений простір великої площі єдине для першого і другого поверхів. Таке скління надає особливу красу і приносить в житлові приміщення багато додаткового світла. Фасад оформлений оригінальним поєднанням білого кольору в обробці першого поверху і коричневого на мансарді. У цьому проєкті не передбачені несучі стіни, що дає величезну свободу у використанні різноманітних можливостей перепланування. У базовому варіанті планування на першому поверсі передбачені простора вітальня, поєднана з їдальнею, і зручна кухня, відокремлена від їдальні барною стійкою. З боку як вітальні, так і кухні є зручні виходи на терасу, що дозволяє регулярно влаштовувати обіди та вечері на свіжому повітрі. Головною прикрасою вітальні є камін, який зігріє в холодну погоду і допоможе підняти настрій. З трьох спалень, розміщених в мансарді, одна має вихід в персональну ванну. При бажанні можна радикально змінити планування і об'єднати дві ванні кімнати, створивши на їх місці сауну або маленький басейн. Проект з каміном на терасі. Цей будинок спроектований дуже просто, красиво і практично. Теплі кольори, використовувані в обробці фасаду, будуть радувати око в будь-який час року.
Жовті і коричневі відтінки в оформленні зовнішніх стін вдало доповнюються теракотовим кольором черепичного даху. Крім того, в цьому проєкті, як і в одному з вже розглянутих варіантів, використана оригінальна ідея з установкою каміна на терасі. Крім кухні вітальні, на першому рівні розміщені передпокій, туалет, котельня і сходи, що ведуть в мансарду. Два входи в будинок розташовані з протилежних сторін поверху, що є досить зручним рішенням. У мансарді є три спальні і просторий санвузол, розділений на дві зони. В основній спальній зоні розміщено велике мансардне вікно, яке виходить на балкон, а з нього відкривається вид на улюблений сад. Фотогалерея. Варіанти будинків з мансардою. Лама на дах дозволяє збільшити корисний простір мансарди. Мансарда з бруса володіє хорошою теплоізоляцією. Природне освітлення забезпечується мансардним вікном і невеликим мансардним вікном. Дахи мансарди і гаража утворюють єдиний ансамбль. Велика площа скління дозволяє зробити мансарду світлою і просторою. Дерев'яний будинок з мансардою виглядає надійно і затишно. Навіть під односхилим дахом можна влаштувати мансарду, але такий варіант рідко підходить житловим будинкам. Приклади проєктів двоповерхових будинків. Багато з таких споруд нагадують старовинні замки. Деякі відрізняються досить екзотичним дизайном, іноді в цій категорії знаходяться відносно недорогі варіанти, але в основному двоповерхові будинки з мансардою замовляють люди з високими запитами і роблять їх частіше не за типовими, а за індивідуальними проектами. При розгляді мансардних будинків важливо уникнути плутанини в поняттях. В деяких каталогах двоповерхові будинки з мансардою називаються триповерховими, а одноповерхові – двоповерховими. Це пов'язано з тим, що мансарду іноді розглядають як окремий поверх, але треба розуміти, що це не цілком коректно. Будинок у вигляді корабля – це дуже незвичайний і екзотичний варіант, зроблений за індивідуальним замовленням. Загальна площа 534 м2, поверхи нагадують палуби. При побіжному погляді здалеку такий будинок може здатися справжнім кораблем. Будівля стоїть на похилій поверхні землі, і ця особливість цікаво обіграна. В місці зіткнення з нижньою частиною схилу обладнаний вхід в цокольний поверх, на якому розташований басейн. Там же знаходяться просторий хол, санвузол, роздягальня і ряд додаткових приміщень вільного призначення. Скупавшись в басейні, можна вийти на простору веранду площею майже 200 м2 і, добре розслабившись, полежати в шезлонгу. На першому поверсі з одного боку є гараж на дві машини, а з іншого – просторе приміщення, що об'єднує їдальню, вітальню і зимовий сад. Вікна першого поверху зроблені круглими, що ще більше підкреслює схожість будинку з кораблем. Крім рядів круглих вікон з двох протилежних сторін, В торцевій частині між верандою і зимовим садом є скляна стіна. Це дозволяє насолоджуватися прекрасним видом під час відпочинку. Сама веранда першого поверху нагадує палубу розкішного корабля. Основне просторе приміщення на другому поверсі – більярдна площею 35 3 2. Крім того, там же розташовані дві невеликі спальні, що мають виходи на балкони. Для кожної спальної зони передбачений окремий санвузол. У мансарді є просторий робочий кабінет, пов'язаний в єдине приміщення зі спальною зоною, а також там є хол, санвузол і ряд кімнат вільного призначення. Зі спальні і кабінету можна вийти на красивий балкон, з якого відкривається чудовий вид на нижні поверхи будинку корабля і на мальовничі околиці. Форма мансарди дуже оригінальна. Дах хвилеподібної конструкції вельми складна у виготовленні, але збоку виглядає ефектно і справляє незабутнє враження на спостерігачів. Практичний будинок з бруса – цей проект повна протилежність попереднього варіанту. Така споруда уособлює любов до мінімалізму, функціональності і суворої лаконічності. У будові загальною площею 243 м2 дійсно нічого зайвого, все строго за призначенням. На першому рівні основну частину простору займають великий гараж і більярдна, що має пару входів, один з вулиці, а інший з просторого холу. На поверсі розташовані два санвузли, в одному знаходиться туалет, а в іншому – душова, об'єднана з сауною котельня, як і більярдна, обладнана двома входами з вулиці і зсередини приміщення, що зручно для доставки палива і організації обслуговування всього необхідного обладнання. На другому поверсі є простора кухня-їдальня площею майже 28,2, настільки ж велика вітальня розміром 27,2 і невелика гостьова кімната площею 13,5 м2. З гостьової і з кухні їдальні відкриваються виходи на затишні балкони. У мансарді розташовані три великі спальні, дві з них з балконами по 6-8 2. Окремі санвузли для кожної спальної зони в цьому проєкті не передбачені. На поверсі є тільки один стандартний санвузол. Будинок в традиціях дерев'яного зодчества. Замовник цього проєкту площею 327,2 вирішив побудувати собі будинок, спираючись на традиційні мотиви дерев'яного зодчества стародавньої Русі. Втім, від справжнього стародавнього мистецтва тут тільки одна назва, насправді це стилізація. Будинок виготовлений не з справжніх колод, а з клеєного бруса з тонуванням. Цоколь оброблений штучним каменем. Основну частину площі першого поверху займають вітальня, їдальня і великий передпокій з гвинтовими сходами на другий рівень. З вітальні і передпокою через тамбур є вихід на простору терасу. Крім того, на поверсі є маленька гостьова кімната площею 9,2.
господарська кімната, котельня та санвузол. На другому рівні розташовані 4 спальні, 3 з яких обладнані виходами на балкони. Одна зі спалень має двері в окрему гардеробну кімнату, на поверсі є стандартний санвузол площею 5,2 м2 і велика ванна кімната розміром 9 м2. Основну частину мансарди займає простора і затишна кімната відпочинку площею 30 м2. Прямо з неї можна потрапити у ванну, а потім в сауну. Це дуже зручно для відпочинку і розслаблення як господарів будинку, так і гостей. Відео. Дизайн будинків з мансардою. Розглянуті приклади – це лише мала частина безлічі проєктів мансардних будинків, пропонованих на ринку. Практично будь-яка людина, що збирається побудувати заміський будинок, підбере відповідний для себе варіант, але якщо ніякої з них все-таки не сподобається, є багато місць, де можна замовити власний, оптимальний саме для вас проєкт.